Як спілкуватися, щоб клієнт залишився назавжди? Це зрозуміти, що ваш клієнт – це ваш партнер, що ви з ним повинні бути як одне ціле. Це от, ну, саме головне, що може бути. Часто буває таке, що клієнт приходить і з позиції, що ви йому щось потрібні, винні навіть. Але в такій моделі, ну, це працює дуже погано. Як правило, це закінчується там на другому тижні співпраці, тому що різне бачення виходить, все, все по-різному, і ви просто розходитесь, якщо там без скандалу, це вже добре. От. А якщо клієнт приходить і зацікавлений в тому, щоб робот-, працювати з вами вдовгу, то це дає максимальний результат. І ви бачите, що від нього є віддача і від вас є віддача, і в такій синергії ви рухаєтесь і взрощуєте разом проєкт. Проєкт масштабується і розвивається, і ви фактично допомагаєте клієнту розвивати його бізнес, тому ви його партнер. От, якщо з цієї позиції працювати і е, налаштовувати клієнта на таку співпрацю, то ваші клієнти будуть з вами залишатися на роки. Як ми проговорили, як у нас було, якщо три місяці попрацювали, то це вже на більше трьох років він з нами, якщо там не, не буває якихось там форс-мажорів, а вони, як, як ви знаєте, бувають. А також тримати в курсі того, що відбувається взагалі. А, наприклад, це звіти кожного дня з результатами за вчора. Звіт в чат і заповнення, от, як у нас, наприклад, такої таблички, де є рекламний бюджет, скільки отримали показів, яка ціна за тисячу показів, скільки кліків отримали, ціна кліку, клікабельність, скільки лідів отримали, ціна ліда, конверсія з посадкової сторінки і так далі. Ну, це основна інформація, яку точно треба фіксувати кожного дня, і щоб клієнт бачив тенденції, що відбувається, мог аналізувати, і щоб і для себе ви це заповнюєте, щоб ви могли аналізувати, тому що якщо це все є в кабінеті, його достатньо складно проаналізувати по дням, по всім показникам, тому що вивести їх там всі на один екран не сама проста задачка, і все рівно там от так розподілі по дням це не дуже а, видно. А коли у вас є такий файл, ви самі можете бачити, коли були якісь е, пікові дні, коли отримали там максимум результатів і все було класно, коли почався там, наприклад, спад, і від цього відштовхуватись в яких своїх результатах, <clears throat> коли ви спілкуєтесь з клієнтом і прогнозування далі, що буде там завтра і тому подібне. Також відповідь в чатах там за там, одну-дві години, щоб не було такого, що клієнт сьогодні запитав, а післязавтра ви йому відповіли щось. Це також складає таке негативне враження від вас, як від спеціаліста.
А також звіт в кінці місяця, але треба звернути увагу на те, що цей звіт має не тільки пояснювати, що було зроблено в цьому місяці, а ще й продавати співпрацю в наступному місяці. А, тобто, коли ви там написали, ми за цей місяць зробили отак, отак, отримали таку окупність трафіку, отримали такі результати, оці креативи спрацювали краще всього, оці гірше всього, оці аудиторії показали класний результат, оці гірше. І план роботи на наступний місяць. Наступному місяцю це, оце, оце, щоб отримати такий, такий результат. І це також допомагає а, те, щоб клієнти залишалися на наступний, наступний місяць, тому що ви дали вже їм користь наперед і план дій. Вони такі, ну, класно, так, з планом згоден, давайте працювати. А якщо плану немає, ну, працювали, окей, добре. І, типу, немає цього підштовхування, щоб клієнт зрозумів, що а, треба з вами далі працювати, тому що все круто. Клієнти часто бувають такі, що не розуміють навіть, якщо ви дали крутий результат. І в звіті за місяць вам треба це показати, що ми отримали якийсь там сверхрезультат, що це круто, потрібно це продовжувати і навіть масштабувати. Ви повинні бути ще таким драйвером росту проєкту. Звісно, якщо це все працює в плюс. А також, що ще сильно ціниться, це бути експертом, який шукає варіанти рішення складних ситуацій. А, там, наприклад, Google забанив рекламний аккаунт, або відео там не проходить модерацію, або десь там зависли гроші на аккаунті, або там ще щось скоїлось. І ви не просто сидите і чекаєте, поки щось там відбудеться, а ви робите якісь дії. Спілкуєтесь з підтримкою, пишете їм в чат, дзвоните їм по телефону, шукаєте відповіді десь в чатах, що можна зробити в такій ситуації, там створюєте альтернативний ще один аккаунт. Ну, будь-які такі дії, які <clears throat> допоможуть швидше вирішити складну ситуацію, вони підуть вам тільки на плюс. У нас було таке, що там п'ять рекламних аккаунтів блокувалися одночасно, і це був там суперважливий запуск. І за ніч а, треба було створити п'ять нових аккаунтів, при тому, щоб їх не забанили. І коли ми це все зробили, і у нас все вийшло, то клієнт сказав: супер, клас, і лояльність в нього стала вище там разів в десять. Хоча в цій же ситуації можна було сказати, ну, тут треба тільки чекати і все. І чекали б ми два тижні, поки нам сказали, що так, там була якась помилка Гугла, все відновили. Тому от така а, вирішення складних ситуацій, воно підвищує лояльність в рази і допомагає працювати набагато довше.